Так, помила голову. Сьогодні йду в нову перукарню, до нового перукаря, бо там, де е, ми жили на той квартирі, недалеко була перукарня, я ходила до дівчинки стригтись. От. А зараз як не піду, то вона уїхала, то й нема, то це мені не з руки туди їздить. І тут знайшла. Ні, ну сказати, що вона прям дуже гарна була, ну, це саме. Це знайшла тут недалеко біля дому, так що сьогодні йду, двісті п'ятдесят гривень сказали стрижка. Піду на два часа, подивлюсь, як мене пострижуть. Ох, сьогодні вітер, гляньте, що на голові робиться. А Дмитрик каже, бабушка, не стрижись, тобі так хорошо. Ну, мені жарко і некомфортно. От росте. Так що пішла. Ну ось, друзі. Так, не покажу вам. Вітер такий. В общем, боб каре, или що сказали таке. Мені подобається. А вам як? О, гляньте, яке туче. Щось вже гримить. А вон там синє. Треба тікати, Дімка.
Угу. Надо быстро.
Ми тут розклалися, їмо булочку, да, з соком.
Я уже Да, сейчас.
Допів?
Да, попил, сейчас я выброшу.
Давай. Дорогі друзі, всім привіт! В Черкасах прохолодно. вісімнадцять градусів тепла. Вітерець. Це зранку. А так обіцяють двадцять градусів буде, може буде й сонечко. От, подивимось. Люди хто зараз хто як. Одіті, хто в футболки чоловік пішов, хто жіночки в куртках. Вітер, звісно, гляньте який. Тут треба купити помідори, я хочу купити томатів, заморозити на борщ і слив. Вітер сильний дує, що вже опасно ходити під деревами. Знаєте, вчора сиділи з Дмитриком під горіхом, так вони як почали сипатися. Що я так би бахнула, вон дивіться, які яблука. Теж вітер яке, та вони падають. І зараз під деревами опасно ходити. І горіхи падають, каштани зараз почнуть падати. Аліна вчора казала, эти сипали жолуді, так били по машині, вона там стояла десь на парковці.
Так бахнуло по машині, потім по этому. Сиділа вона на лавочці, по планшету прямо попав жолудь. Так що треба бути, треба бути обережним. Так, <clears throat> так, ну що, прийшла я вже з базарю, набрала сьогодні одних томатів. Помідор, гляньте, які ось жовтенькі такі, а? На сонечку, глянь. Красота. Смачні такі, солодкі. Так, отакі взяла. Все літо збиралась отакі, ой, як вони називаються, забула. Чорний принц чи що. Ну, то якісь круглі були, це такими сливками. Такі взяла. Потім ось такі, як кавунчики якісь. <laughs> Красиві. Не знаю, як називаються. Ну і такі взяла, це на борщ там заморожу, потім підуть на зажарку. Так, і всі вони оце сорок, оце сорок, оці сорок. Ці не пам'ятаю, сорок теж, оці сорок, оці сорок п'ять, мабуть, чи теж сорок. В общем, всі по сорок. Ну, є і по тридцять, і по п'ятдесят, всякі помідорчики. Так, оце сливки взяла, сливки такі. Слив набрала. Ну, хотіла кругленьких таких взяти, ото солодких, як мед не було. Оці жіночка продавала по двадцять п'ять теж. Не знаю, що у всіх там п'ятдесят, шістдесят, вона по двадцять п'ять продавала. Ну, так, ожину бабушки взяла ось стаканчик, теж двадцять п'ять. І кабачки по п'ятнадцять гривень за кілограм. Це такі. А зараз ми з вами їдемо по вулиці Сумгаїтській. Сьогодні ми вирішили поїхати в Епіцентр. Треба там подивитись деякі будівельні матеріали і прицінитись до лінолеума. І зараз ми їдемо з вами по південно-західному мікрорайону.
А ось тут обладнали е, симпатичний майданчик такий з дерев'яними лавками. Колись тут був якийсь е, базарчик таке було не дуже чисто. А ось уже і епіцентр. Друзі, не буду вам показувати будівельні матеріали. От це ми вже, вже зайшли в кав'ярню тут в епіцентрі. Вип'ємо кави і з'їмо шматочок тортика. Щось тут нема риночку, то тут всегда стояв ринок. Не разрешают здесь. А тут ми вже їдемо по бульвару Шевченка. І це ви бачите ось тут Черкаський драматичний театр. Це наш славнозвісний Макдональдс.